Субота для євреїв. Правда чи ні? Що каже Святе Письмо? Бог творив цю землю в семиденний цикл, і Бог заклав семиденний цикл в творінні та в житті. Бо ми бачимо, Ной випускає голуба, випускає птиць через 7 днів. Ми бачимо ковчег ще відкритий 7 днів, і так далі, і так далі, і так далі. Коли ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо, що цей цикл, манна на сьомий день випадала, Бог підтримує цю ідею, двойна порція манни. Бог підтримує цю ідею, що ми повинні жити по семиденному циклу. Субота Господу Богу твому. Тому Бог каже в Левіт 23 розділі, у суботу відпочинок та святі збори. У суботу Христос в синагозі за своєю звичкою в Євангелії від Луки. Павло в суботу шукає у Філіпах день молитви. Дії, 16 розділ. Язичники благають його проповідувати у наступну суботу, а не в неділю. Дії, 13 розділ. Христос каже, що втеча ваша не сталася взимку та в суботу. І останнє. Євреям 4 розділ, для народу Божого залишається дотримання суботи. Вибір за вами. Амінь.